І вже понад місяць лікарі борються за життя чотирирічного Ернеста Грищука. У хлопчика обпечено 80% шкіри. Йому вже зробили 16 операцій, попереду ще кілька втручань. Цей випадок набагато складніший, аніж був у Насті Овчар. Дитину приводять до тями лише на 15 хвилин щодня. Ернесту потрібні донори і гроші, аби суцільна рана по всьому тілу почала гоїтись і перетворилась на шкіру.
День у день вони вдивляються у лікарняні вікна. Там, на третьому поверсі, лежить найтяжчий пацієнт цієї лікарні. Ось таким Ернеста востаннє бачили його батьки, ось такий він нині.
Я уже настолько готова его увидеть к этому всему, что я не буду кричать. Сейчас главное ему видеть меня, потому что за месяц я никогда в жизни, он никогда в жизни со мной так не расставался.
У реанімацію заходять лише лікарі. 80% тіла – це надглибокі опіки. Він на штучному диханні, бо уражені легені. Із наркозу Ернеста виводять лише на 15 хвилин щодня.
Ежедневно, 38 дней. И мы боремся, и его детский организм тоже борется с этой тяжелейшей травмой.
Нещасний випадок став на цьому майданчику. Сусідські діти підпалили розчин для фарби. Каністра вибухнула, хлюпнула на одяг Ернеста. Дитина палала, як смолоскип, кілька хвилин. Дорослих поруч не було. Спершу донором шкіри для хлопчика був батько.
На одной ноге сняли, ну как, окружность ноги полностью, ну от бедра до колена, и на второй кусочек сняли.
Але всі рани Ернеста мають покрити його власною шкірою, а не уражений вогнем лише малесенький шматочок тіла.
Мы уже срезали с этих мест один раз, теперь нужно подождать, пока там вырастет новая кожа, еще раз срезать. Постепенно, вот так вот за несколько операций мы восстановим ему кожный покров.
Попереду ще 5 або 6 операцій. Випадок Ернеста тяжчий, ніж у Насті Овчар. Батьки хотіли, щоб сина, як і Настю, доглядали в Бостоні, але переліт дитина не витримає, може померти навіть по дорозі до аеропорту. Ернест настільки слабкий, що ледве переживає пересування всередині лікарні.
Мы с большим трудом перевозим его из палаты до операционной.
Досвіду українських лікарів досить, щоб вилікувати Ернеста в Україні, але весь час потрібні гроші на дорогі препарати. Ось рахунок батьків або з допомогою можна звертатися безпосередньо в опіковий центр. Щодня лікування Ернеста обходиться у 5 тисяч гривень, а ще необхідна кров, із якої роблять препарати для малюка.
Доноров мало не бывает у нас. Чем больше доноров, тем, естественно, лучше.
Після гучної історії з Настею Овчар влада обіцяла центр термічних уражень обладнати за останнім словом техніки. На цій трагедії поліпшували собі імідж перші особи держави, але грошей не виділили на жоден стерильний бокс, де для пацієнтів без шкіри створюється особливий клімат. Для Ернеста цей клімат намагаються створити лікарі. 25 осіб медперсоналу кожен наступний день життя чотирирічного опеченого малюка вважають особистою перемогою. Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.